зараз дізнаватися щось нове і цікаве. Дружба – це найдорожчий скарб. А сьогодні до нас завітав в гості їжачок. Знаєш, Тимурчик, він дуже хоче знайти друзів і дізнатися, що ж це таке дружба і для чого вона потрібна. А дружба – це вияв людського життя. Це одне з найпрекрасніших а, почуттів, дарованих людині. Кажуть, що справжня дружба не має кордонів, не має обмеження в віці та відстані. Здається, що дружба не вимагає ніяких зусиль, але це не так. Дружба вимагає зусиль. А дружба е, потребує, щоб вона була ство... <clears throat> Дружба потребує зміцнення, щоб дружбу треба оберігати, а тому що коли е, в дружбі ми відчуваємо недовіру, зраду, якусь замкненість, то дружба може просто зруйнуватися. А основна цінність в дружбі – це дружба, це коли а, а, ти можеш допомогти своєму другу а, в якійсь складній ситуації, порадити, підтримати, да? Не критикувати, а бути поруч, і в дружбі є свої правила. Вона має свої правила. Друзів не вибирають. Друг приходить до тебе сам і остається на все життя. Якщо це справжній друг, так? Якщо це справжня дружба. А зараз я хочу розказати прислів'я про дружбу. Ось послухай. Друг пізнається в біді. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Дружба – це найкраще багатство. Дружба, як дзеркало, розіб'єш – не складеш. Друг. Ось а, їжачок мріє, щоб друг у нього був з такими рисами характеру, щоб він був добрим, ласкавим, вічливим, веселим, доброзичливим, розумним, красивим, чуйним, сміливим і надійним.
З другом весело читати казки, малювати, грати в різноманітні ігри і допомагати, якщо хтось потребує допомоги. А зараз давай ми з тобою пограємо в гру «Гра «Хто з ким дружить». Зараз на екрані з'являться <clears throat> картинки. Треба повернути кожному казковому герою його друга. В казках же ж про дружбу завжди говориться. Ось на екрані з'явився у нас кіт, хлопчик Кай, Карлсон і Вінні-Пух. Тимурчик, тобі знайомі ці герої з казок? Знайомі, так. Ти знаєш, хто такий Вінні-Пух? Дивився про нього казочку? Ну, ти знаєш, що в нього є друг в казочці? Так, ось давай тепер і знайдемо для наших героїв е, його, їхніх друзів. Хто ж в них були друзі в казці, в казках, так? А ну, нагадаємо. У ко... Так, кот... у котика хто друг? Ану, нагадай, хто у котика друг? В казочці? Ну, хто? Котик і... І півник, так? Казочка, котик і півник. А це хлопчик Кай, а подружка в нього хто? Молодець, Герда, тому що це казочка називається Снігова королева. А це герой у нас хто? Карлсон. А хто в нього друг у Карлсона? Малий, так? Хлопчик малий. Це казочка, яка називається «Малий та Карлсон, що живе на даху». Вони дуже гарно товаришували. А це у нас хто? Вінні Пух. А хто Вінні Пуха друг? Ану, нагадай мені, з ким він найкращий у нього друг? Хто у нього найкращий друг? <laughs> П'ятачок, да? Вінні Пух та його друзі. Я хочу сказати, що треба цінувати дружбу, цінувати тих друзів, які знаходяться поруч з тобою. Ті друзі, які допоможуть а, в лиху годину, підтримують в тяжку годину, да? А, хто не буде тебе критикувати, а скаже тобі всю правду, так воно як і є, якщо ця правда і не дуже тобі сподобається. Знаєш, кажуть, що дружбу, друга можна втратити дуже швидко, а ось знайти справжнього друга – це дуже непросто і дуже і е, триває час, щоб зустрітися з справжнім другом. А зараз, е, Тимурчик, я хочу ще, <clears throat> щоб ми пограли з тобою таку гру, яка називається <clears throat> «Добре і погані вчинки», і ти мені будеш добрі і погані вчинки, і там ми з тобою визначимо, да? Якщо добрий вчинок, е, хотів би мати такого друга, то показуєш так. Окей, добре? Якщо тобі не подобається, якщо, якщо, як себе друзі ведуть, то ми показуємо, що пальчик до низу опускаємо, що ти не згоден з цим. Домовились? Так, тільки треба уважно дивитися на картинку, я буду тобі допомагати. Ось дивися, яка ситуація. Хлопчик, а, ось бачиш, не, а, дівчинка плаче, а хлопчик що? Що робить? Дразнить, да? Дівчинку. І вона дуже, їй обідно, що він так з нею поводиться. Як ти гадаєш, це гарний, гарний вчинок чи поганий вчинок? Так, поганий. З дівчин, з, дівч, з дівчатками нужно, не потрібно ображати дівчаток, а гратися добре з ними, так? А коли зустрілись два друга, дивись, вони дуже раді один одному, вітають один одного. Як ти гадаєш, це гарний вчинок? Так, і смайлик показує так, теж згоден з тобою, да, що це правильно. Так, наступне. А коли е, іграшкою діляться, який це вчинок? Як ти думаєш, коли друзі міняються своїми іграшками, це добре чи погано? Це добре, це хорошо. Як ми покажемо? Як смайлик покаже, добре чи погано? Ось так. Добре, добрий це вчинок. Так, молодець. Смайлик он показує, танцює, да, показує. Добрий вчинок. Так. Зараз щось воно у нас дуже швидко пролиснулось. Так. А зараз дивись, а, такий вчинок, що ось а, на полянці гралися з собачкою дітки, так? І собачка поранила, песик поранив а, лапку, і вони лікують. Як ти думаєш, допомагати комусь, хто потребує допомоги, це добре чи погано? Добре, так, вони лікують песика і допомагають йому, да? Це добрий вчинок. І смайлик показує, ось, добре. А коли, скажи, в сім'ї ж можуть теж бути друзями, от з мамою дружити, можна з мамою дружити, з татом дружити, можна?
Можна сказати, мама, у мене друг, так, і допомагати їй. Це добрі вчинки, коли ти допомагаєш своїм друзям? Добре, а коли добре, що треба показати? Яку е, <clears throat> смайлик? Добре? Показуємо окей. Добре, добре, молодець. Ось смайлики танцюють і показують, що молодець. Так, продовжуємо допомога друзів, да? Доглядати за рослинами, за а, чистотою. А скажи, а ось така ситуація, а ну зараз уважно всі появляться картинки. А скажи мені, будь ласка, що недоброго, коли, дивись, дітки граються в пісочниці, да? А як ти гадаєш, який там вчинок недобрий? Чи добрий там? Ну, подивись уважно. Дивись, що там трапилось? Граються дівчатка, граються дівчатка, хлопчик до них підійшов. І що ж він той робить, хлопчик? Пісок сипить на волосся дівчинці. Це, гра... це добре чи погано? Погано, так, не треба так робити, так? Ось дівчатка собі гралися дуже гарно, а він підійшов і робить негарний вчинок. А ось подивися, зустрілися два хлопчики, так? В одного є цукерки, і він хоче що зробити цукерками з іншим хлопчиком? Що він хоче зробити? Ану, подумай. Коли в тебе дві цукерки, і ти хочеш що своїм другом, тими цукерками що? Поділитись, розділити ці цукерки. Да? Як ти думаєш, це гарний вчинок чи не дуже? Гарний, це добрий вчинок. Так, друзі так і роблять. Вони що? Діляться. Да? Ось у мене, от, наприклад, в тебе є дві цукерки, одну ти з'їв, а, а другу кажеш, а завтра я піду на вулицю і е, пригощу свого друга цією цукеркою. Так, Тимур? Щоби так, я посмакував і свого друга пригощу. А коли інший друг ховає е, солодощі і не хоче е, розділитися, це що? Ну, недобрий вчинок, так? Згоден зі мною? Тимурчик, я тобі теж бажаю, щоб в тебе були гарні друзі, <clears throat> щоб ви гарно гралися, щоб ви допомагали тобі друзі, і ти допомагав, щоб у вас було гарне спілкування.
І що ти б зустрів такого друга, да, прийшов до тебе друг, щоб все був на все життя. Хай він буде один, але справжній, да, який не підведе, якому ти зможеш довіряти і ділитися своїми секретами. Так? А зараз ми з тобою трошки помалюємо. Да? У нас же сьогодні не просто заняття, а заняття про дружбу. І тому я пропоную намалювати дерево дружби. А для цього нам потрібно буде, виключай, да. Для того, щоб намалювати це дерево, нам знадобляться <clears throat> аркуш паперу, да, форма, альбомний листочок. Добре, пензлик, серветки. Я тоді покажу, для чого нам серветки, щоб ручки витирати, коли вони будуть брудні. І фарби. Так, і води, і склянка з водичкою, де можна буде полоскати нашу, наш пензлик. Давай спочатку, якщо дерево, то треба намалювати стовбур дерева. Да? Давай ми з тобою намалюємо стовбур дерева. Намакаємо наш пензлик води. Наберемо на пензлик фарбу і намалюємо стовбур дерева. Так, намалюємо собі стовбур дерева, да? Ти знаєш, як малю, малюємо. До середини, від середини лист аркуша і донизу ведемо стовбур. Він такий у нас прямокутної форми. Да? Мама тобі допоможе, дякую мамі, що допомагає. Так? Пензлик ми тримаємо. Ну, нічого страшного. Ти ж вчишся тільки, так? Так. Потім добре треба вимити пензлик від фарби. У мене стовбур уже отримався. А потім я тобі покажу, як же ми будемо дерево дружби малювати. Угу. Намалював стовбур? Молодець. Так, тепер сполоснули пензлик і диви, набираємо. Можна витерти об серветку пензлик, да? Набираємо інш, іншу фарбу. Я набираю жовту фарбу. Жовту.
Дивись, що я роблю. Беру свою долоньку, а для того, щоб ми зараз будемо малювати з тобою долонькою, а для того, щоб ти не забруднив рукавчик, та підтягнути треба рукавчик, ось так. І дивись, спочатку ми жовту фарбу наносимо на долоньку. Бачиш? Гарно наносимо. Не бійся, потім помиєш ручку. Це на, навіть цікаво. Так, на долоньку наносимо фарбу. Бачиш? Не бійся, на долоньку. Мама тобі допоможе. Дякую. Ось так, дивись, в мене долонька, яка стала. Якого кольору стала долонька в мене? Жовта. Так, жовтого кольору в мене стала долонька. А потім сполоснули теж, помили пензлик водички, і я набираю зеленого кольору фарбу і наношу на пальчик. Бачиш? Ось так. Потім на інший пальчик я взяла синю фарбу, нанесла, дивись, намалювала, бачиш? Так. Зелену ще можна взяти ще. Червону фарбу. І ось дивись. Так, і пальчики, дивись, в мене які різнокольорові, бачиш? Різнокольорові, так. Можна ще і великий пальчик теж зробити жовтий. Ось так пензликом ми нанесли. І ось така різнокольорова долонька. А потім цю долоньку ми прикладаємо до паперу. Хорошо, добре, придавити її треба. Так добре, добре долоньку притиснути. Добре, добре притиснути. Так, добре, добре пальчики притиснути. Потім іще притиснути. Ага, супер. Притиснути. Стовбур вже у нас підсох уже. Я ще раз підмалюю долоньку. Угу.
Ось так, цікаво, ти ще так не робив, ні? Ти ще так не робив, ще так не малював, так? Можна, бо, е, можна і з мамою так намалювати, таке зробити своє дерево дружби, так? Там із мамою поставила твою свою долоньку і твою збережете, і потім, коли ти вже станеш дорослий, с- е, нагадаєте, що ось таке дерево дружби ми колись малювали. Ось так. Можна потім, не переживай, можна взяти серветку і серветкою витерти, а потім водичкою помиєш. Добре? Не переживай. Це, це фарба, яка вимиється. Все буде добре. І ось таке дерево можна потім підмалювати. Кольорове дружби незвичайне в мене отрималося. Нічого, зробите своє дерево дружби. Я тобі теж бажаю, щоб в тебе завжди були такі добрі друзі. І а, було таке цікаве. Ага, супер. А я вже повитирала свічку, бачиш? Ну що, тобі сподобалось? А? Отрималось твоє дерево? Дуже добре. Бачиш, яке у нас незвичне дерево. Так? Такого дерева ми... Супер, дуже гарне, дуже гарне, молодці. Дякую, дуже гарне. У нас ось такі дерева дружби отримались. Дякую за співпрацю тобі, мамі, що ви були сьогодні. Да? І дізнавались ми з тобою. Про що ми говорили з тобою? Про, про дружбу. Так, я бажаю тобі гарних друзів, Тимурчик, щоб були з тобою завжди гарні, ну, вірні, добрі друзі. Гарного вам вечора. Бажаю. До побачення. До зустрічі на наступному занятті.